Давайте за всіх трьох проголосуємо і припинимо повноваження. Дякую.
Дякую, шановні колеги. І ще раз. Злата Огнєвіч, Юрій Луценко, будь ласка. Хвилину. У нас 6 хвилин.
Колег, які хочуть змінити комітет, що є їхнім також конституційним правом. Наприклад, Мустафа Найєм хоче перейти в комітет по правоохоронній політиці. Наприклад, два наших нових депутата хочуть попасти хоч в якийсь комітет. Але одна з фракцій говорить: ні, поки не змінять голову комітету, делегована та, котра покинула фракцію. Ми також можемо говорити, що в нас першими заступниками є люди, які вийшли з фракції. Колеги, давайте не виставляти один умови. Або ми зараз всі разом голосуємо за те, що на завтра будь-який депутат після поданої заяви міг змінити комітет без жодних умов. Є квота політичної сили, він може перейти в цей комітет. І це не повинно бути суб'єктивним ні до БПП, ні до «Самопомочі», ні до Радикалів. Відразу після цього перейти до питання складення повноважень, що також має бути.
Будь ласка.
Перепрошую, це не різні речі, це одне й те саме. Депутат має право перейти з комітету в комітет, і депутат має право покласти мандат. І те, і те є його конституційним правом. Починаємо голосувати по календарному надходженню. Спочатку депутати, котрі хочуть змінити комітет, потім депутати, які хочуть скласти мандат. Щоб ми були послідовні.
Дякую. Завершую. Колеги, ну я думаю, що це абсолютно колег, ну, я думаю, що ми зараз поговоримо.
Шановні пані і панове, справді кожен депутат має право перейти з комітету в комітет, і кожна фракція має право свого представництва в тому чи іншому комітеті, і всі права є рівні, пане Луценко. Але прошу вас також не путати горох з капустою. Коли люди в Дніпропетровську і в Чернігові обрали собі мера, то ми не пов'язуємо це з будь-яким депутатом і з будь-яким комітетом. Коли людина прийняла рішення піти з парламенту, це також її особиста справа. Це дві різні площини. І прошу до них так підходити. Ми будемо голосувати за те, щоб мери стали мерами, а Злата Огнєвіч пішла з парламенту, тому що вона так хоче. Всі інші депутатські речі мусимо обговорювати для того, щоб прийняти консенсусне рішення в інтересах української держави і всіх фракцій.
Колеги, очевидно, що спільного рішення зараз немає. Давайте хоча б Мерів, добре. Колеги, ні, добре. Так, будь ласка, одну хвилину.
Ігор Шурма, "Опозиційний блок". Шановні колеги, от зараз прийшов момент, який ви повинні згадати історію вісьмимісячної давності. З цієї трибуни "Опозиційний блок" постійно вам говорив одну річ. Квот немає, і ви казали, квот нема. Сьогодні говорите, квота звільнилася, ми квоту заповняємо. Кого ви здурили? "Опозиційний блок" чи ви здурили суспільство? Це і перше. Якщо ви говорите за право депутата, а де право "Опозиційного блоку" комітету? Де ваша така принциповість? Дайте "Опозиційному блоку" право працювати в комітетах по квотах. А більше того, в розріз положення про комітети сьогодні 52 особи займає надлишкові посади заступників голів. І ви це питання не вирішуєте. Давайте підходити так: якщо квоти, то для всіх, якщо право, так всіх. Будьте послідовними, шановна коаліція.
Юрій Олександрович.
Шановні колеги, шановні попередні виступаючі, роз'яснюю для тих, хто з першого разу не чує. Жодних квот немає, але в регламенті передбачено пропорційність представництва депутатів від фракцій і груп. І якщо в комітеті правоохоронному дозволено, щоб представників БПП було 7, а є 6, то Найєм має право туди увійти. Опозиційний блок отримав від коаліції пропозицію очолити три блоки, три комітети. Але вашим ляльководам хочеться обов'язково далі переводити комітет свободи слова в комітет несвободи, як було при вас, комітет прав людини в комітет тюрем людини, як було при вас. Цього не буде. Беріть те, що дають, або сидіть там, де знаходитесь зараз. Дякую.
Колеги, пропозиція ще буквально 30 секунд.
Шановний пане голово, шановні колеги, є пропозиція повернутися зараз до питання припинення депутатських повноважень. Першою проголосувати постанову всім залом про припинення депутатських повноважень Атрошенка, обраного мером Чернігова. Другу постанову всім залом про припинення депутатських повноважень Злати Огнєвіч в зв'язку з поданням нею заяви. І третю постанову всім залом про припинення повноважень депутатських Філатова Бориса в зв'язку з обранням мером Дніпропетровська. Найєм обрання членом комітету, і я переконаний, що весь зал підтримає, наша фракція голосує за всі постанови, у тому числі, що стосується членів БПП. Колеги показують спільне голосування не можна.
Дякую. Дякую.
Припинення повноважень.
Дякую. Давайте розпочнемо, напевно, з Мустафи Найєма, так?
На схід для того, щоб допомогти нашому опорові і для того, щоб, ну, просто <clears throat> зробити воєнний похід на схід. І тоді червоні реквізували зерно як фураж у селян і замітили, що голод дуже сильно вдарив по опірності українців. І цей досвід вони використали в 32-33 році. За що? За те, що в 30-му році, наприклад, було більше тисячі збройних повстань проти совєтської власті в Україні. І от вони так нам відповіли за наш спротив у 30-му році. Уявіть собі, 10 років, вже там трохи менше, ніж 10 років совєтської власті, і більше тисячі збройних повстань. Це три повстання в день, фактично. <clears throat> Тобто вони завдяки, ну, отак намагалися справитися і, в принципі, справилися з опором. Чому? Тому що <clears throat> фактично було знищено до 10 мільйонів, ну, різні там цифри, ну, до 10 мільйонів людей. І це <clears throat> третій голодомор був у 47-му році, тоді, коли нібито для того, щоб поставити зерно, ну, хліб в Східну Україну, ну, в Східну Європу, вірніше, вони забрали тут все зерно, а таким чином ще знову ж таки вдарили по опірності української нації, тому що партизани наші кругом. Я, наприклад, вам скажу, що ми колись досліджували, <clears throat> то тут під Києвом є могили УПА, захоронення, під Києвом, в Київській області. І тут стояли на кордоні Київської і Житомирської області дві дивізії НКВД. І вони винищували українців по лісам. По-друге, тоді, коли, наприклад, коли фронт проходив Україною вже на захід, то абсолютно все чоловіче населення, яке залишалося під окупацією, було мобілізовано в армію, їх навіть не переодягали в, ну, форму військову, їх називали чорнопіджачники, їм не давали зброї, їх просто гнали на передову на знищення. Величезне горе на такій благодатній землі, де абсолютно неможливий голод. При самому гіршому врожаю тут завжди вистачає не тільки собі і скоти.
Майданівська поетеса Марія Волинська. Вітайте, будь ласка.
Майданівська поетеса.
День 29-й рік. А з ними й ми, хто любить Україну, хто хоче щастя для своїх дітей. Пісні у виконанні Цісик линуть, із журналістів дехто репортаж веде. До ми піднялись на ранок без зупинки, з усіх кутів злетілися б орли, бо кров дітей В серцях батьківських рана цей біль страшний терпіти не змогли. Що буде далі? Буде те, що буде. Я вибачаюся, в мене дуже погано зір, я більше читаю на пам'ять. Тут, може, вас, знаєте, не цікаве. Але те, що в мене в голові, я вам зараз прочитаю, що на небесах чули ті, хто віддав своє життя, бо ці місця залиті кров'ю. І оцей майдан, це є серце нашої України. Я хочу згадати всіх тих, хто загинув тут. І жінка жива, вона чекає, свіжих сил чекає, і вони йдуть. Найдовша, 18-та і люта. Тут всі серця і руки, пліч.
Не сама, навкруг усі так говорили. Можливо, вбито вас за те, що вишиванку ви носили. Отакі от спогади мої про тодішні часи, і котрі зараз нам дають покої, і пам'ять наша ніколи не залишить це, і будемо завжди ми це пам'ятати. Ще зараз така теж сумна година. І теж я хочу завжди розповісти вам один вірш, розказати про героїв Небесної Сотні. Теж лежить камінь на душі. Як шкода цих хлопців, котрі без зброї померли, розумієте, не було чим захиститися. Соколи ясні, сотні небесної, де ж ви там вирії, де? Соколи наші прекрасні, хто ж вас там спати кладе? Хто
Не можуть бариги керувати державою. Керувати державою повинні військові. От. <clears throat> Ну, це таке, дивіться, хочеться декілька слів сказати про те, що от знову там <clears throat> я бачу, то там, то там знову створюються якісь партії якогось патріотичного гатунку, знову там люди наші туди йдуть. І невже наші люди не бачать, що це дорога в нікуди? От дивіться, нормальну державу. І чомусь через цей механізм приходять до влади тільки одні тварюки. Ну чому? Значить, механізм неправильний. Дивіться, ми говорили з вами про те, що як пишеться в ще в дохристиянських книжках старих, що народ любий складається з чотирьох каст. Це простолюдини, це торгаші і ті, хто бізнесом займається, це воїни і це волхви. Волхви займаються ідеологією, релігією, наукою, психологією, мораллю суспільною. Воїни захищають і керують державою, вєсі, тобто бізнесмени роблять магазини, виробництва різні, а простолюдини працюють на цих роботах. І не можна питати, а чим відрізняються оці всі касти, як там написано? Відрізняються люди відрізняються по тому, наскільки вони зосереджені на собі чи на суспільстві. Тобто простолюдин зосереджений просто на собі і на своїй сім'ї. Його не цікавить ніщо інше. Йому не треба розповідати високі матерії про психологію, про мораль, про релігію. Йому головне, щоб була робота, нормальна зарплата, яка дозволює утримувати сім'ю, і він більше нічим не цікавиться.
Значить, <clears throat> бізнесмени, торгаші, вони вже орієнтуються трохи на суспільство. Чому? Тому що вони розуміють, що треба людям платити зарплату, щоб вони там виконували певні роботи. От вони вже зосереджені не 100% на собі, як простолюдини, а десь на 50% на собі. Але все одно зосереджені, в них їхнє завдання заробляти гроші. Воїни на собі зосереджені тільки на 10-15%. В інших випадках, ну, все інше їхня свідомість зайнята, ну, мисленням про суспільство взагалі. А волхви ті взагалі 3-5%. І тому зрозуміло, що <clears throat> коли воїни і волхви піклуються про державу, думають, як її зробити, то в них виходить, вони не радяться ні з ким, вони беруть на себе відповідальність і роблять. І не треба радитись з народом, який не хоче навіть про це думати. Треба брати на себе відповідальність і робити. Так само, як на фронті. Не всі ж офіцери нормальні. Чому? Тому що не всі офіцери воїни. Воїн – це той, хто відмовився від свого, хто кинув жінку і сім'ю і добровільно пішов туди воювати. Отой воїн, він піднявся на один щабель, він перейшов з розряду вєсій, перейшов в розряд воїнів. І він уже мислить зовсім інакше. В нього якість його особистості змінилася радикально. І такі люди здатні розуміють, якщо, наприклад, пропало в хаті світло, <clears throat> ви ж не вимиваєте вікна. І меблі з нього не виносите. Ви шукаєте, як знову це відремонтувати. Дивіться, у нас в державі куча негараздів. Чому ніхто з них не говорить про те, що вони роблять, що вони будують? От куди ми йдемо? Ми ж не знаємо, що ми будуємо. Як можна збудувати хату, не уявляючи собі її? А вони будують хату, не уявляючи її і не радячись з нами. Адже ж дивіться, <clears throat> нам вся ситуація, нам війна показала нашим людям, хохлам, які ніколи не вірили, що москалі нападуть. Бандерівці завжди казали, москалі нападуть, вони думали, ти бандерівець, що з них візьмеш. А тепер побачили. І це значить, що у нас повинна потужна бути армія в нашій державі. А не то, щоб ми могли мати потужну армію, у нас повинно бути потужне народне господарство, яке дає ресурси на те, щоб... Бо армія – це ж видатки. А як можна зробити нормальну державу, в якій, подивіться, які податки. Подивіться, які невміняємі тарифи. Просто невміняємі. Як можна заплатити за квартиру там майже трикімнатну в Києві, майже 2000 гривнів це ці комунальні платежі, а зарплата там 3-4. Як можна прожити? Їх це не переймає, вони цим не переймаються абсолютно. Вони не говорять, ніхто із них не провів інвентаризацію народного господарства. Що працює, де працює, як працює, які доходні частини бюджету є.
Ніхто цим не переймається. А от тепер давайте, ну я скажу свою думку. <clears throat> Мені здається, а я про це багато думав, що всі ці політичні процеси, вони нам абсолютно не потрібні. От дивіться, як ми усунули від влади Януковича, що на виборах? Ми усунули його не на виборах. Ми усунули його через Майдан, через вулицю. От єдиний механізм. Тоді, тому що тоді, коли зібрався наш Майдан, і в нього було ядро в Майдані. Це було декілька тисяч осіб, які кинули свою сім'ю, кинули свої бізнеси, свої роботи, часто і густо непогані. І отут сіли і звідси не пішли, сказали, ми підемо тільки вперед ногами звідси. Або переможемо, або загинемо. Но Яника ми усунемо. І що б зараз хто не говорив, що б зараз не говорили про те, чи потрібен був Майдан, ми вперше за 350 років отборсились від Кремля. Ми вперше, 100 років йшла, ми в 18-му році у нас було змагання за незалежність, ми програли. А тепер ми нарешті, так склалися обставини, і так уже свідомість проявилася в Україні, що ми нарешті змогли отборситися. Це ж у 18-му році в Києві взагалі українською мовою не розмовляв.